Дівчата, всім привіт! Сьогодні дуже класна добірка по харківським прикрасам, в основному комплекти, але і не тільки. Цікаві дуже сети і на кожен день, і на вихід. Також нагадую, що під замовлення можна зробити інші розміри. По деяким моделькам треба чекати, деякі можуть бути в наявності у виробника, і там день-два, і можуть вже відправитись до вас. Тому все уточнюйте, будь ласка. Також швиденьке нагадування, що у нас є телеграм-канал Viber Спільнота, куди я додаю на наступний день після виходу відео прикраси, які залишились в наявності. І потім, якщо їх купляють, я видаляю. І там ви можете подивитись, погортати. Я вже, напевно, десь з жовтня виставляю цю наявність, тому там вже досить багато моделей. Звісно, це не все, що є, але тим не менш дуже зручно по цим групам обирати щось, можливо, там на подарунок, щоб не передивлятись всі відео. Посилання на групи і також посилання на месенджери можна знайти в першому закріпленому коментарі під цим відео, і також в описі під відео все додаю кожного разу, будь ласка, дивіться, переходьте. Дівчата, хотіла вам перед показом показати ось таку золоту підвісочку з янголом. Це ручна робота мого ювеліра. Він робив комусь на замовлення, але замовник не забрав. Не знаю, з якої причини. Гарненьке таке янголятко. Вага грам п'ятнадцять, п'ятсот вісімдесят п'ята проба. Все як треба. Проба стоїть. Я так подивилася, що ціна таких янгеликів десь близько п'яти тисяч гривень в магазинах. Я вам пропоную за чотири тисячі його забрати. Дійсно гарна річ. І дитині можна, і не тільки. По розмірам напишу на екрані. Симпатична річ. Хочу розпочати з кількох прикрас з культивованими перлами. По-перше, є ось такий сетик більш класичний, точніше від нього зараз в наявності є дві каблучки. На вказівному пальчику це вісімнадцять і п'ять, на середньому сімнадцять і п'ять. Тут трошечки перлинки різні в діаметрі, і тут якісь такі плямки є на перлині. Це, ну, мабуть, що природнього походження плямки, але тим не менш зроблю на неї знижечку. В кінці пропишу по ціні. Сюди існують сережки, але ми зараз очікуємо постачання. І ще є в наявності браслет. Дивіться, який він крутий. Його можна брати не тільки до цього сету, я зараз покажу з іншим на прикладі. Він дуже елегантний, перлинки не дрібні, десь вісім-дев'ять міліметрів. Кому цікаво, як виглядають сережки, напишіть, скину вам фото, ще підвісочка існує. Повторюсь, очікуємо постачання по цим сетам, тому можна заздалегідь бронювати. три з половиною грами десь вага каблучки, вони родовані. Прописую ціну на обидві каблучки. Так, браслетик, дивіться, дев'ятнадцять сорок вісім вага, довжина регулюється сімнадцять двадцять один сантиметр. Також родований, застібка карабін. Тут дуже гарні перлинки.
Ось так на руці виглядає. По ціні зазначаю і далі покажу його з іншим ще комплектом. Ось такий ще є розкішний сет в дев'ятнадцятому розмірі. Тут перлинки, здається, навіть більші, ніж в минулому сеті, десь сантиметр. І дивіться, сюди чудово підійде цей браслет, я вважаю. Супер. Вага сережок вісім нуль сім, комплект родований. А каблучка за вагою, дивимось, чотири двадцять три, підвіска три сімдесят один, ось таке вушко. Такі перли, дівчата, зараз дуже недешево коштують. В принципі, в світі подорожчало срібло, камінчики і перли. Це, ну, не тільки тут, не тільки у нас, по всьому світу. Прикраси з перлами, відповідно, також не дешеві, але у цього сету дуже класна вартість, зазначу її на екрані. І забула вам по габаритам сказати, довжина сережок три сантиметри, підвіски два з половиною. Існує ще варіант сережок при вушці, без підвісної частини, хто бажає, можна замовити. Ще, дівчата, в двадцятому розмірі ось такий є симпатичний сет з дрібненькими перлами, дуже оригінальний. В принципі, не бачу проблеми, якщо, наприклад, також захочете взяти такий браслет в сет. Чому ні? Так, вага сережок п'ять тридцять сім, застібка, комплект також родований. Вага каблучки сім грам. Інші розміри можна замовляти, мають бути навіть наявності у виробника, тому запитуйте. Довжина сережки один і вісім сантиметри, каблучка три сантиметри. І ціна комплекту на екрані. Ще, дівчата, по перлам є ось такі гвіздочки симпатичні, десь на п'ять міліметрів. Вага грам сімдесят чотири на закрутках. Лаконічно, нічого зайвого. По вартості прописую. Тепер, дівчата, ось такий новенький комплектик прийшов з емаллю, такою ніжно-салатною. Є розмір вісімнадцять і дев'ятнадцять в наявності. Ще цей сет можливий в такому бежево-рожевому кольорі. Виставляла нещодавно в телеграм-каналі, не пам'ятаю, чи ще там є, можу надіслати вам фото, кого цікавить. Трошечки засвічує лампа колір, він не зовсім прям блідий, дуже ніжний колір, можу фото надіслати. Вага сережок вісім двадцять три, застібка, каблучка сім сорок дев'ять. Шинка, дивіться, цікава. Ширина каблучки один і чотири сантиметри, сережка один і два на один і сім.
І вартість на екрані. Тепер, дівчата, ось така розкіш, комплект з чорними фіанітами в двадцятому розмірі в наявності. Буває в інших кольорах: синій, зелений і червоно-чорний. Також існує підвіска і браслет. Підвіска ідентична, браслет, в принципі, також, там багато ось таких круглих елементів, він розкішний, недешевий, кого цікавить, пишіть, замовимо. А сережок чотирнадцять з половиною грам, застібка. Раніше показувала з іншими кольорами, також можете подивитись, або пишіть, я вам знайду, скину. Каблучка сім шістдесят шість вага, дуже дорого виглядає. В діаметрі два і сім сантиметри і по ціні зазначаю. Тепер, дівчата, ось такий лаконічний, але при цьому досить ефектний комплектик з міксом фіанітів, дуже цікавих кольорів. Такий рожевий під пильну троянду, жовтенький і зелений, оливковий. Написано сімнадцять з половиною розмір, але він точно тут більший, десь на вісімнадцять. Я ще перемірюю, якщо що, напишу на екрані. сім нуль шість вага сережок, вони такі, як конго, зроблені, дивіться, дуже вдала модель, сидітимуть гарно. І вага каблучки чотири тридцять шість. Довжина сережки два сантиметри, ширина каблучки дев'ять міліметрів. Зверніть на нього увагу. А по вартості, дівчата, мені прийшло на думку, що можна в комплект брати ось таку класну підвісочку. А кольори подібні, не один в один, але подібні, гарно буде разом. І ще, до речі, є ще один сет схожий з таким поєднанням, далі показую. Ось, дивіться, такий ще яскравий сет є, також мікс фіанітів. Тут і квадратні, і маркізи, і овали. Розкішно. дев'ятнадцятий розмір в наявності, за вагою три дев'яносто дев'ять каблучка. Сережки шість п'ятдесят сім, родований комплектик. Існує він ще в блакитних таких тонах цікавих, кого цікавить, пишіть. Можливо, ще якісь існують, треба уточнювати. І покажу також з цією підвісочкою, дивіться, може бути. Ширина каблучки один і один сантиметр, довжина сережки два і два сантиметри. І по ціні зазначаю, обов'язково забирайте, сет супер. Так, і підвісочка вага десять тридцять два. Приміряла одразу з пласким снейком, з'явилось в наявності дві або навіть три вільних штучки, там на п'ятдесят п'ять сантиметрів тільки. Я про них окремо розповім. Тут рухома сама підвісочка, але коли будете носити, вона завжди буде в такому положенні, гарненька. В діаметрі чотири сантиметри, довжина п'ять сантиметрів з вушком. І ціна.
Так, і дивіться, ланцюжки, ще раз повторюсь, п'ятдесят п'ять сантиметрів наявності, вага чотири шістдесят, плоскі снейки. Застібка карабін, три міліметри десь ширина і по ціні зазначаю. Тепер, дівчата, ось такий ще оригінальний комплектик у вісімнадцятому розмірі з рухомими сердечками. Дивіться, як симпатично. Вага каблучки сім шістдесят вісім і сережки шість шістдесят п'ять. Застібка. Так повітряно виглядає, класно. Довжина сережки один і вісім сантиметра, ширина каблучки вісім міліметрів. І ціна. Ще, дівчата, по емалі з новинок є ось такий ще комплектик в сімнадцятому з половиною розмірі. Зараз без сережок, але також вони очікуються найближчим часом, можна попередньо забронювати, також як і інші розміри. І ще існує вузенька версія цієї каблучки, ідентична за кольорами. Я виставляла в телеграм-каналі Viber групі, але дівчата до виходу у відео вони їх розібрали, і тому не могла вам показати все разом. Як виглядають сережки, надішлю вам фото, кому цікаво. шість нуль сім вага каблучки і ось така оригінальна підвіска. Подвійне вушко. За вагою зараз скажу п'ять п'ятдесят сім. Дівчата, сімнадцять з половиною, в принципі, тут повний розмір. один і один сантиметр десь ширина. Довжина підвіски три і три сантиметри. По ціні зазначаю. Тепер, дівчата, є з ось таким класним містик-фіанітом у вісімнадцятому з половиною розмірі комплектик. Такий досить лаконічний, існує ще підвіска до нього і браслет. Камінчики дуже гарні, такі зелено-фіолетові. Вага сережок шість шістдесят сім, комплект родований. Існує в інших кольорах, але, здається, все під замовлення, бо порозбирали перед святами все дівчата. Довжина сережки три і два сантиметри, діаметр камінчиків сім міліметрів. І ціна. Далі, дівчата, у вісімнадцятому розмірі ще один класний комплект, також з містик фіанітами і чорними фіанітами міксом. Існує підвіска і браслет. Тут містик трошки не такий, як в минулому комплекті. Тут переважає такий рожево-фіолетовий колір, але також є й зелений. Існує в інших кольорових поєднаннях цей сет. В основі там білі камінці, а ось ці центральні можуть бути сині або ще якісь мікси. Ну, можу уточнити, кому цікаво. Вага сережок сім тридцять, застібка, занижений штифт, каблучка така широченька, за вагою п'ять шістдесят чотири.
Довжина сережки два з половиною сантиметри, ширина каблучки один і два сантиметри. І ціна. Тепер, дівчата, швиденько покажу, що лишилось по ось цим класним комплектам з кульками. Є два ось таких сети з штучним содалітом, сімнадцять з половиною і вісімнадцятий розмір. Камінчики, вони всі подібні між собою, але є такі, бачите, більш однорідні, більш такі сині, а є з білими діляночками. Ну, ось так по комплектам я розподілила, мені здається, гарно. Можна ось в цьому сеті в сімнадцятому з половиною взяти сережки або каблучку окремо. Ось це буде тільки сетом. Сережки десять з половиною грам за вагою, застібка. Буде ще з іншими вставочками, далі покажу. Каблучка п'ять сорок вісім. Інші розміри можемо замовляти, будь ласка, не проблема. Довжина сережок п'ять сантиметрів, діаметр кульок десь один і два сантиметри. По ціні прописую. Дівчата, друга вставочка – це натуральний аметист, два комплекти, обидва в двадцятому розмірі. Ось цей трошечки темніший, ніж цей. Незначно, скажімо так. Ось вам ближче їх показую. За вагою, габаритами і ціною все те саме ще раз її пропишу на екрані. Дуже гарно. В житті, дівчата, все це гарніше. Жодна камера не передає красу, на жаль. Дивіться ближче, який аметист класний. Дівчата, і я чомусь собі взяла тільки каблучку, але є ідентичні сережки з таким реконструйованим штучним коралом морквяного кольору. вісімнадцять з половиною каблучка в наявності. І сережки, повторюсь, ідентичні. Зараз просто не маю часу їх шукати, але вони є. Тому, кого цікавить, можна взяти в комплекті або окремо. шість тридцять чотири вага, насичений такий класний колір, по ціні зазначу. Тепер, дівчата, хто брав сережки краплі, які я часто рекламувала, в мене до них зараз є дві вільні каблучки у вісімнадцятому з половиною розмірі, за вагою чотири шістдесят три. Самих сережок ще немає, очікуємо нове постачання, але можна сміливо брати каблучку. один і вісім сантиметра діаметр кульки, вона родована, і ціну зазначу. Далі, дівчата, дві ось такі круті широкі каблучки з фіанітами, з зеленим під хризопрас і з білим. На бірках вісімнадцяті розміри вказані, тут трошечки можна підрегульовувати. За вагою сім вісімнадцять, не родовані, ширина один сантиметр. І ціна.
Далі, дівчата, пара ось таких оригінальних сережок довгих на петлях чотири шістдесят один грами вага. Родовані, легенькі, супер. Довжина чотири сантиметри і ціна. Далі, дівчата, є два ось таких класних хрестики, побільше і поменше. Вони двосторонні, з цього боку чорні, а з іншого білі. Той, що менший, там вушко всерединці, таке невеличке зовсім, а тут ось таке. Можна ланцюжки взяти одразу до них. Довжина більшого три і три сантиметри, меншого два сантиметри. Ціну зазначу, вони родовані. Гарний варіант на подарунок і не тільки. Дівчата, по браслетикам, арабським бісмаркам кольоровим дещо доїхало, але це не такі, як були раніше. Точніше, синій не такий. Синій за вагою чотири п'ятдесят п'ять, довжина шістнадцять дев'ятнадцять регулюється сантиметрів. І з блакитними камінчиками вісімнадцять двадцять два сантиметри, вага шість шістдесят дев'ять. А ширина блакитного, зараз вам кажу, чотири міліметри, в нього три міліметри. Застібки карабіни. Також, здається, в мене ще є в наявності ось такий широченький під аметист браслет. Кого цікавить, пишіть, я подивлюсь. По ціні вони відрізняються, прописую на екрані. На сьогодні це все, що хотіла показати. Якщо вас щось зацікавило, пишіть в особисті повідомлення, Viber, WhatsApp, Telegram, номер закріплено в коментарях, також він є в описі під відео. Не забувайте підписуватися на канал, ставити лайки і писати ваші коментарі. Всім гарного вечора, бережіть себе і до нових зустрічей!